Харківські шпажисти зібрали повний комплект нагород на Кубку України, який проходив у Києві і в якому взяли участь майже сто спортсменів із дев'яти регіонів. Золотом на фехтувальних доріжках Ц С К З С У розжився заслужений майстер спорту Роман Свічкар. Початок особистого турніру не обіцяв йому райдужних перспектив. У першому поєдинку тридцятирічний харків'янин поступився трьома уколами своєму земляку Дмитру Самойлову. Втім, це була єдина осічка Свічкаря. Вигравши надалі три втішні бої, в тому числі у бронзового призера Токійської олімпіади Ігоря Рейзліна, він пробився до топ вісім, де по черзі змусив скласти зброю ще трьох киян – Володимира Станкевича, Дмитра Плаксина та у фіналі Микиту Кошмана. Учень заслуженого тренера України Ірини Одокієнка здолав чемпіона країни дві тисячі двадцять першого року з рахунком п'ятнадцять дванадцять. Роман Свічкар повторив свій кубковий успіх дворічної давнини. Компанію на п'єдесталі йому склали Кошман, Плаксін та ще один харківський фехтувальник Андрій Опанасенко. У командних баталіях Свічкар, Опанасенко, Андрій Деркач та Євген Горбачук, які представляють школу вищої спортивної майстерності, взяли срібло. В битві за перше місце харків'яни поступилися київській Ш В С М. Вихованці харківського карате-клубу «Вагр» Максим Бугайов, Олександр Сагрунов та їх тренер Рудик Сагрунов гідно постояли за честь України на вісімнадцятому міжнародному турнірі «Банзай Кап» у Берліні. Вони досягли на місцевих татамі абсолютного успіху, завоювавши в куміте чотири головних призи. Бугайов двічі піднімався на вищу сходинку п'єдесталу. Чемпіон Європи серед молоді оформив переможний дубль у вікових категоріях Ю двадцять один та вісімнадцять плюс у вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів. Загалом студент Харківської академії фізичної культури виграв десять боїв, по п'ять у кожній групі. В обох фіналах Бугайов здолав німецьких спортсменів. Молодіжний трофей забрав за рішенням суддів Хантей, дорослий з рахунком шість два. Олександр Сагрунов став переможцем Банзай Кап серед юнаків не старше дванадцяти років. Він виступав у ваговій категорії до сорока трьох кілограмів і на шляху до фіналу більш ніж впевнено переклав однолітків з Німеччини та Чехії вісім нуль та дев'ять один відповідно. У головному поєдинку Сагрунов протистояв каратисту з Фінляндії Каспері Келле, який чинив гідний опір, але результативними діями не відзначився. Олександр заробив два бали та отримав кубок за перше місце. Рудик Сагрунов струснув суперників в індивідуальному куміте в класі майстер сорок років плюс. Сенсей підійшов до берлінського турніру у чудовій формі, в кожному бою викладався по повній. Поляка та місцевого ветерана Сагрунов-старший побив з перевагою у вісім балів. У півфіналі та фінальній зустрічі засмутив ще двох польських спортсменів із рахунком шість чотири та три нуль відповідно.
Потім було нагородження, радість від власної перемоги та професійна гордість за своїх учнів. Загалом у вісімнадцятому Банзай Кап брали участь тисяча каратистів із двадцяти трьох країн. Майстерність з роками не згасає. Заслужений майстер спорту Артур Марабян проявив себе на чемпіонаті Європи з кікбоксингу В К А, який відбувся у шотландському Глазго. п'ятдесятичотирирічний президент Всеукраїнської кікбоксерської асоціації виборов золоту та срібну нагороди у ветеранській категорії «Майстерс». Чемпіоном Європи єдиний харківський учасник континентального турніру став у розділі «Лайтбокс». У півфіналі ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів він здолав італійського суперника, в титульному поєдинку ірландського кікбоксера. В лайт-контакті Марабян посів друге місце. Перемігши в стартовому бою опонента з Франції, харків'янин поступився у фіналі місцевому фавориту. Загалом українські кікбоксери завоювали в Глазго чотири золоті, три срібні та дві бронзові нагороди. В чемпіонаті Європи виступали півтори тисячі учасників з вісімнадцяти країн. Харківські велосипедисти завоювали одну золоту, п'ять срібних та три бронзові медалі на чемпіонаті України в олімпійських видах серед юнаків, дівчат та юніорів, який відбувся на відкритому треку в Києві і в якому виступали сто сорок п'ять спортсменів з десяти областей. Перемогу в складі об'єднаної команди одержали Кіра Дубініна, Карина Кононенко та Марина Романенко. Підопічні Андрія Дубініна та Ігоря Гримайло разом з партнерками з Львівської та Житомирської областей виграли дівочу гонку переслідування на три кілометри. Збірну Миколаївської області вони випередили на пів секунди, бронзових львів'янок на чотирнадцять секунд. В командному спринті Дубініна, Кононенко та Романенко посіли друге місце. Ще одне срібло Дубініна виборола в омніумі. У складі юніорських об'єднаних команд срібними призерами в командному спринті стали Артем Білецький та Катерина Масюк, серед молодших дівчат Вікторія Кононенко. Також Масюк здобула бронзу у складі об'єднаної збірної в юніорській гонці переслідування. Серед юнаків аналогічного результату домоглися Данила Євтушенко та Роман Циркунов. У молодшій віковій групі третіми в гонці переслідування стали Вікторія Кононенко, Катерина Остапенко, Маргарита Котова і Дар'я Соболенко. Шість разів харківські велосипедисти фінішували на столичному треку поруч з п'єдесталом, ставши четвертими. Кубок України з картингу, що відбувся на гоночній трасі Київського спортивного комплексу «Чайка», зібрав понад сто спортсменів віком від п'яти років до дорослих шістнадцять плюс дванадцяти команд. Наймолодші учасники виступали в класах машин мікро, їх старші колеги у міжнародних класах. Харківську область традиційно представляли гонщики спортивно-технічного клубу «Лідер», який вже багато років входить до трійки кращих команд країни.
Кубкові заїзди вкотре підтвердили високий рівень підопічних Матвія Баранника, які себе показали та інших обігнали у найшвидкіснішому класі ка зе два, що висуває високі вимоги до фізичної підготовки пілотів, швидкості реакції, концентрації, витривалості, стійкості до перевантажень. Машини дуже швидкі, здатні розганятися до двохсот кілометрів на годину. Харків'яни підтвердили свої лідерські амбіції. Чотириразовий чемпіон країни, майстер спорту Олександр Дерюга здобув перемогу та завоював Кубок України. Кандидат у майстри спорту Андрій Одиниця посів п'яте місце. Дебютант змагань Михайло Свічкар заїхав у топ десять, розташувавшись на дев'ятій підсумковій позиції. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.